Як ви потрапили до Збройних сил?
Мене звати Михайло Павло Дмитрович, мені тридцять один рік. Я військовослужбовець, солдат сто двадцятої бригади, сто шістдесят восьмого батальйону, Р-, рота Р В П, гранатометник.
Угу.
Попав я сюди двадцять сьомого лютого. Ну, двадцять четвертого почалася ця війна, ну, вона вже десять років, як іде ця війна, ну, це вже глибока, повномасштабна, як кажеться, війна розпочалася. Я працював на залізниці. Працював на залізниці, почалася ця війна, жінка, ну, переживає, не знає, що, що робити. Берем, ну, приймаю рішення жінку відвозити до батьків, а сам, е, йти в частину А сімдесят три тридцять чотири в Гайсині вступати до лав Т Р О.
Угу.
Звернувся, мене прийняли, вступив я до лав Т Р О і почав так, е, служити. Вже й два роки відслужив Т Р О.
Ви були десь е, в тих районах, в гарячих точках?
Були, були ми заїжджали в Кучерів Яр, Донецька область, звідти нас направляли в Бахмут.
Угу.
В Бахмуті теж, е, бойове завдання виконували, виходили звідси. І так само зараз ми знаходимося і в пограничних зонах, теж виконуємо бойові завдання. Ну, так і доб-, добровільно, так і служимо.
Угу. Що, з чим ви можете порівняти от взагалі цей день добровольця?
Ну, День добровольця – це як день, ну, доб-, добровільного, як коли ти сам прийшов до військ-, до лав, ну, З С У, Т Р О, доброволець, це, ну, ніхто тебе не примушує. Це ти сам взяв покли-, покликом серця і звер-, і пішов захищати свою батьківщину, бо ти знаєш, що в тебе ззаді тебе твоя сім'я і тво-, твоя країна.
Угу.
Саме перше це, ну, твоя сім'я, яку ти повинен захистити. От це є доброволець. Я рахую так.
Ви можете, ви можете щось побажати от сьогоднішнім хлопцям, які до вас от сюди може прийдуть, а може хочуть прийти?
Ну, що я,
Що, що ви їм, що ви можете їм порадити?
що я їм можу порадити? Ну, рано чи пізно їм прийдеться захищати. Їм також треба буде захищати свої сім'ї. Дай Бог, щоб тут нічого не було, щоб ця війна закінчилася. Ну, настане, не дай Бог, щоб десь воно коснулося і якесь місто теж потрапило до цієї сили ру-, зруйнувальної.
Угу.
Ну, щоб готувалися, почали трохи думати, обдумувати рішення свої, що, мабуть, теж потрібно і хлопців міняти, і, і захищати свою країну.
Угу. Ем,